Коли зі служби маю змогу повернутися додому на ніч, на добу, <clears throat> то мене просто дивує, як Запоріжжя продовжує жити. І воно продовжує жити, мабуть, от до війни воно жило на 100%, а сьогодні за 100% перевалює це той відсоток життя, який бере Запоріжжя. Все, що можна собі уявити, все працює, все горить, все світиться, люди посміхаються в гарному настрої, вони знають, що буде цієї ночі. Але тим не менш, Запоріжжя – це слово незламне, це точно синонім вже Запоріжжя, хоча це заїжджене слово. Але я до Запоріжжя маю повне право його застосовувати, тому що крилаті ракети ледь не кожен другий бачив просто з вікна. Я вже мовчу про шахеди, які перші шахеди по Україні, здається, летіли повз Запоріжжя. І вони практично всі, коли летять, вони пролітають над Запоріжжям. Тому для запоріжців це, на жаль, стало звичною нормою тривоги, укриття і так далі. Але воно не здається, і я впевнений, воно не здасться. Дай Боже, щоб тримався лише фронт.